Я з мамою читаю, пишу, вчусь математикою. Я хочу в школу.
Семирічна Марія Ліщук з Луцька – майбутня першокласниця. Дівчинка разом з мамою сьогодні прийшла у Палац культури міста Луцька отримати безоплатно шкільне приладдя. Тато Марії з лютого боронить Україну на Донеччині.
Ми вже почали трошки збиратися, в принципі, вже купили рюкзачка, там деякі речі, але все ще не купили, бо ще списка, на жаль, немає.
Цього року вперше підуть до шкіл Луцької громади 3413 дітей, розповіла Ліна Галан, начальниця управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Луцької міської ради. Сьогодні в рамках благодійної акції шкільне приладдя отримали 150 майбутніх першокласників.
Це перш за все це діти з інвалідністю, це дітки-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, і особлива турбота про дітей-захисників України і дітей, чиї батьки загинули, захищаючи кордони України.
У комплект шкільного набору входить портфель та усе, що необхідно для навчання у першому класі. Це зошити, олівці, фломастери, ручки, фарби, альбоми. Ліна Галан каже, на придбання цих речей витратили 200 тисяч гривень з бюджету Луцької громади.
Ми ще не готувалися, нам було якраз добре.
Війна. Я надіюся, що в цьому році все-таки буде навчання, і наші діти маленькі, звичайно ж, отримають масу задоволення.
Така благодійна акція у Луцьку щорічна. Зі слів Ліни Галан, цього року до неї вперше долучили 36 дітей, батьки яких загинули з 2014 року в зоні АТО ООС.
Шкільне приладдя досить витратна така частина, коли ти збираєш дитину до школи. Приємно, що про наші родини не забувають.
33 школи Луцької громади із 38 готові до нового навчального року. У цих закладах є укриття, каже луцький міський голова Ігор Поліщук. 5 навчальних закладів, які розташовані в сільській місцевості, не мають жодних захисних споруд. Там діти вчитимуться дистанційно. Чи підуть 1 вересня до школи луцькі школярі, ще остаточно не вирішено, говорить Ігор Поліщук.
Остаточне рішення буде за батьками. Батькам буде запропоновано три форми навчання. Це очна форма навчання. В якихось школах буде змішана форма навчання, тому що школа не має достатньої площі укриття для того, щоб укрити всіх дітей. Тому, наприклад, буде запропоновано для молодшої ланки перші, четверті класи очне навчання, для старших класів це буде дистанційна форма. Якщо діти знаходяться за кордоном і сьогодні не можуть повернутися в Луцьк на навчання, їм буде запропоновано екстернат.
Олена Чернуха, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.